Кіровоградці лідирують у традиційному футбольному турнірі пам'яті заслуженого тренера України В'ячеслава Першина. Уже зіграно три тури. Водночас баскетболісти міста вже визначили кращих поміж себе. Детальніше в нашому огляді.
Тривають 11-ті юнацькі спортивні ігри учнів професійно-технічних навчальних закладів області. Переможців та призерів у волейболі визначили юнаки. У Черкаській регіональній групі за перемогу змагалися 6 команд. У підсумку перше місце посіли учні Вищого професійного училища. Срібло виборов професійний автодорожній ліцей. Бронза в команди професійного будівельного ліцею. Три тури зіграно в традиційному футбольному турнірі пам'яті заслуженого тренера України В'ячеслава Першина. Лідирують гості з Кіровоградщини, футболісти «Буревісника». Команда виграла всі три поєдинки та має у своєму активі 9 очок. 7 в активі Білозірської «Зорі», яка йде другою. По 4 очки набрали ЛНЗ «Лебедин» та Кам'янський «Олімп». Одне здобула «Червона Слобода». Поки що без жодного набраного очка перебуває «Пальміра». У суботу та неділю в Білозір'ї відбудуться завершальні два тури змагань. Завершився груповий етап чемпіонату Черкас з баскетболу. Цього сезону в ньому взяли участь 11 команд. Переможцем групової стадії турніру стала команда «Черкаси». Вона виграла всі 10 поєдинків. Тепер 8 найкращих колективів продовжать боротьбу в плей-офф. У першому раунді між собою зіграють Черкаси «Форсаж», Ветеран Баскет «Легіон», Черкаські Мавпи 97 «Фрегат» і ЧДТУ «Слемданк». Ця стадія розіграшу складатиметься з одного матчу. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.